Друзі, попрошайки. Одна ось ходить, як засватана, нічого не їсть, а цей вже випросив рибу, кільку. Я взяла собі на рецепт, ой, він же ж почув рибку, як почав кричати, репетує. Ну і що ви думаєте? Який там огляд і яке все інше? Спочатку рибу прийшлося <laughs> розв'язувати, пригощати котика, а потім все інше. І я дала йому 3 рибинки, я дивлюся, він їх уже злопав, поки я за телефоном зайшла. <laughs> Так, робимо огляд, набрала всього для консервації. Усіх вітаю, приїхала на такси з центру. Зробимо з вами огляд продуктів. Цей раз цікавіше, тому що все на консервацію. Татко робить пенали, 2 штуки для мене, для себе. Для мене поменше, для себе побільше пінал для інструментів різних, щоб не бігати, не шукати, то ключ, попку і все інше. Дуже зручно, коли взяв чемоданчик, а в тебе все складено. І щоб доробити його до кінця, татко попросив купити мене шурупи, рояльку. Рояльки потрібно було 40 сантиметрів, а для таткового піналу 45 сантиметрів. Так як одна роялька метрова, мені прийшлося дві брати по 60 гривень, тобто 120 гривень дві рояльки. Взяла шурупи, але всі не такі, як татко просив. Трошечки або більше, або менше. Не знаю, підійду чи ні, ну вибору не було, магазинів у нас небагато будівельних. Ось отакі ось. Ось більший, ось отакий маленький. Це занадто малий потрібен, трошечки більший, а той, що більший, навпаки, на міліметр повинен бути коротшим. І отаких він 10 штук просив, друзі, також немає такого розміру, як потрібен татка. Я взяла на міліметр більше від того, що таткові потрібен. І взяла 10 штук на міліметр менше.
Я сподіваюся,
Сподіваюся, що хоч якийсь підійде. Ну там пінал, дерево. Я думаю, той міліметр дуже не зіграє ролі. По 20 штучок всього. Оце все вийшло на 200 гривень рівно. 60 шурупів і 2 рояльки по 60 гривень. І дивіться, що я взяла. Нарешті я душу відведу отаким кавунчиком. Дуже важкий, просто неможливо навіть було один підняти. Ми сіли з таксистом, під'їхали до магазину, я взяла сіль, перенесла, потім цукор. Ну, я попередила водія, що небагато буду брати, і він не допомагав. А так завжди в нас молодчинки всі встануть, допоможуть, багажник перенесуть. Дякую. Ну і динька, а динька Це улюблена матуси. Ну, взяла собі, а татка й маму запрошу. Захочуть, прийдуть, поїдять. Кавунчики в них давно вони споживають весь час, а диньку мама ще не брала. Хоча все, що жовте, груші, дині, абрикоси, це її найулюбленіше. Я не знаю чому. Говорять, все, що жовте і помаранчеве, лікує серце. Тому налягаємо, споживаємо все таке жовто-гаряче, жовтеньке. Запашна. Кавун пообіцяли буде цукровим, солодким, червоним. Обов'язково розріжу, покажу і диню, і кавун. Друзі, взяла сіль. Скажіть мені, будь ласка, оця на консервацію підходить. Я взяла 3 пачки. Так. Харчова мелена, як порошок. Тут немає тих блакитних камінців. Друзі, написано Єгипет, Туреччина. Пообіцяла жіночка в магазині, продавець, що консервувала, прекрасно все заквасюється. Спробуємо. 3 пачки взяла, аж хвилююсь. І ще котикам взяла 7 парівку раз в місяць, ну я трошки пізніше даю їм раз в 1,5 місяця, буває раз в 2 місяці, щоб не часто. Одна пігулка 300 гривень, Масі і Чені 600 гривень, 2 пігулки. Але що поробиш? Взяли, приручили наших молодшеньких братиків, значить, треба ось опікуватися за ними. 600 гривень, <laughs> 2 пігулочки. Від блохи, від усіх паразитів, від глистів, нема нічого. Мої коти ніколи не чухаються, вони спокійні, вони ходять щасливі, тому що не загризають блохи. Що таке село? Не вспів вийти на вулицю, не обов'язково, щоб підійшов якийсь чужий кіт. Навіть в траві існують ті блошки. Вони нападають на котів, а потім життя немає. В них все чухмариться, сльозки з глаз ідуть. Дав цю пігулку і не знаєш 2 місяці ніяких проблем. Ще у Масі захворіло вушко, мабуть, отит або кліщ. Дякую продавцю ветмагазину, проконсультував повністю, поспілкувалися про це вушко, про слазящі очі у Масі. Вирішили саме найкращий препарат взяти, також не із дешевих, Отофлокс, прокапати. 7 днів, 2 рази в день. Буде мучати. Кішка не даватиметься, це прийдеться попомучати. Он вона пішла, вже почула. Ви подивіться, як вони гарно лежать. Ви бачите Ченю? Він чорний, на чорній землі його відразу й не помітиш. Це що він рухається, а так би ніхто і не знайшов. Цілий ребус. <laughs> Він починає поправлятися. Так, середина серпня, і котик починає їсти. Друзі, підбирає все.
Хліб полюбляв тільки чорний, він зараз їсть і білий. Каші, супи, борщі, рагу, все уплітає. Є там печінка, чи не покрошили ту печінку м'язку, все підряд. Починає набирати жирки на зиму. Стане мордатий, пухнастий, красень, я вам передати не можу. З янтарними очима. І десь отут заховалася ще одна. Ну, оця дуже не поправляється. Це дівчинка, вона з французькою талією, а вона траву їсть. Надивилася на Ченю, він також тільки що трави наївся. Через декілька годин будуть ходити, чистити собі шлунок від шорстки. Вони ж купаються, вилизують і наковтуються цієї шорстки, а потім траву їдять, щоб все вийшло, почистити шлунок. І ці зібрались, почули, що я кричу, я намагаюсь гучно, друзі, щоб чути мене було. І вони позбиралися, он сидять. <laughs> Так, ну давайте покажу далі, що взяла, а все інше потім. Ой, який кавун. Я зараз буду не дольками його різати, а відрізаю і прямо ложкою з великим задоволенням з'їдаю. Дивіться, скільки цукру взяла по 25 гривень. Чинюш, ну ти рибки вже поїв. Він гладенький, який робиться, заростає під шорсткою. І вже тут ані залиси, нічого не буде видно, бо били, скоро операцію їм будуть робити. <laughs> Взяла кришки таламус, оце непогані. Ой, а що? А, таламус дала, да. Чинюш, ти заважаєш рибки, ну давай тобі ще дам, щоб він не цеплявся, друзі, бо тут це я на консервацію взяла, зараз будемо з вами консервувати кільку в томаті на наші борщі та й про... На, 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 господи, на. Ти ж не доїв. А, на, он одну, він не доїв. Рибка, скажи, ой, яка краса, свіженька, товстенька, оце кілька буде смачно. Друзі, хліб береш чорний чи батон солодкий і прям ложкою наминаєш. Ні пюре, нічого не потрібно. Обожнюю кільку в томаті. Я просто раз колись переїла.
Так, рибку Ченю пригостили. Рецепт я вам потім покажу. Там потрібен і солодкий перець, і морква. Я точно не пригадаю, але кілька риби я взяла на 2 кілограма, буде багатенько. Хоча колись я взяла в місті Мерефі отакий величезний брикет замороженої кільки. У мене алюмінієва величезна каструля, і як навергенила, в мене скільки було банок. І я переїла. Потім дуже багато рочків не хотілося, взагалі кільку не могла дивитися в томаті. А це знову. Чи щось приготувати, чи просто поїсти. Взимку, коли в хаті холодно, йде все. Повірте мені, друзі, я знаю, про що говорю. Так,
Оце то такий ось дали був яблуневий, до речі, там люди питали: Іра, скільки яблук лежить, пропадає, уже б зробила <laughs> яблуневий оцет. Він дуже дорогий в магазині. Друзі, навіщо він мені? І навіщо за тих зелених яблук, сухих, які ще зеленючі, готувати мені оцет? Як все є, он взяв і той. Так, рибку я вам показала, друзі. Як завжди, корисна їжа смачна, замість отих печив, мороженок, все магазин. Домашній кисломолочний сир, жирний, з вершками. Сьогодні знову до продавчині цеплялась уже до іншої. Що ж це у вас за кусочки? Бо мені люди хто що писав. Одні там одне написали інформацію, інші друге. Це вершки, масло, сметанка, як застиває, збирає. Хто буває з продавців молочної продукції, просто ці куски вершки зверху на сир кисломолочний сиплять, і воно красиво виглядає. А ця людина говорить, я нічого не вибираю, я прямо із сиром колотю ці куски, і воно як куски масла прямо в сирі потрапляється. Ну це смакота, це і морожена не потрібно. Зараз я вам покажу, про що я. Ті люди, які займаються сирочком чи полюбляють кушати, а в нас такий вік, що сирочок потрібно для кісточок. Такий сирок. Прям пластиночками розпадається слоями. Я обожнюю такий сир. Просто з цукром, з варенням, з джемом. Є сметана із сметанкою. Так, ще взяла для нашої консервації перець чорний, потрібен мені, духмяний перець горошком, гвоздика, буду помідори консервувати. У мене різні рецепти, найулюбленіший з олією, з цибулею, кільцями, що зверху накладаємо на помідори. У мене є ще класнючий рецепт, там з петрушкою, з цибулею, гвоздика додається, я невеликі баночки роблю. Дуже смачні помідорки. Буду консервувати, воно у вересні буде повно помідорів, буде чим займатися. Так, каву беру, щоб на цілий рік вистачало нам. Чорна карта, були на вагу продавали, але сказали, візьміть пачку, буде і дешевше. Отака пачка 500 гривень, 500 грам. Для кільки, для рецепту саме найкраща паста – це чумак. Вона смачна. І коли ікру кабачкову роблю, також тільки паста чумак. Але не було і взяла фірми «Господарочка». На 2 кілограма риби літру пасти потрібно. Тут по 450 грам, ну якраз те, що потрібно.
Сердельки, бува, варимо яйце з серделю з чорним хлібом і салат зробимо. Ну, бува пюрешечко, бува макарончики, хочеться й сердельок. Білоцерковський кусочок масла так не споживаємо. Використовуємо пюре, макарони, гречка або буває для рецептів потрібно. Треба було дві палки брати, але у мене там морозилки ще є трошки, це я на запас. Сирники вже, мабуть, замучила всіх продавчинь. Просю, щоб не з козаком. До сих пір продаються сирники з козаком, ніяк їх не розпродають. І в першу чергу, коли просиш, дають із козаком. Одна упаковка залишалася отака ось, лебідка нарисована, не знаю, що такі малесенькі. Ну, мені в інший магазин вже йти було ніколи. Сумки важкучі. Понабирала, сіла в такси. Дякую, людина почекала, поки я сіль, цукор, все купила. Такси перенесла і приїхали додому. Помила диньку. Зараз розріжемо і подивимося, що за диня. Чи вона стигла, така зеленкувата по краю. Ой, яка класнюча. Це повинна бути медова, тому що зеленця зверху. Я таку пробувала, вона наскільки солодка. Ну, ми зараз продегустуємо, красунька. Саму крупну вибрала, там були і дрібніші. А ну, друзі, що у нас тут? Ой, яка запашна. Солодка. Не надурили, правду сказала. Дуже смачно. Лопається, тріскається. Стиглий, червоний. Ой, красотуліна. Гарний кавунчик, відразу видно. Цукровий, соковитий, всередині буде аж пісочний. Мені дуже цікаво, чи солодкий він. Динька прекрасна. Зараз піду енергії набиратися, споживати солодощі. Класний. Дякую продавцям за таку смакоту. Все, мої хороші, я пішла, підживлюся смаколиками і зустрінемося трошки пізніше. Отакий стиглий.
Непоганий кавун. Ходжу, насолоджуюся кавуном і згадала, що на базарі продають у нас уже ожину і ожина-малину по 100 гривень в лоточках. В лотках набирають пів кіла, ну і пів кіла 100 гривень. Так як і малина, хоча малину я за 120 гривень зустрічала, а ожинка, але в цьому році я помітила, що вона не дуже крупна. Я думаю, всі пригадають з минулого року, які в мене були ягоди ожини. Це був пишний кущ, ягода на ягоду. І отакі вони, я не знаю, сантиметрів, мабуть, по 3, до того великі. А в цьому році набагато дрібніші вони, ну, є крупніші, є дрібніші. І на базарі дивлюся, чоловік з жінкою торгують, велика в них полиця, повно ожинки і ожина малини, така як Кумберленд, невеличка темна малинка. І також не дуже крупна, дрібнувата в цьому році. Ну, по 100 гривень. Тобто за кілограм ожина 200 гривень, це Харківщина. Я так подивилася, слава Богу, в мене це є, і варення буде, ото тільки малинку докупила. Іду по базару, і в мене вже війшло в звичку роздивлятися ягоди. Весь час хочеться щось купити на варення. Ну, от малувато, мені здається, на зиму те, що в мене є. Хотіла взяти трошки сливки, а потім думаю, ну нехай, можливо, мої дозріють. Сливи продаються крупні, я думаю, дуже смачні, ну також не дешево. Взяти на варення таку сливу тільки на споживання хочеться брати. Я вам колись розповідала, що в мене була сливка, маленький такий жучок називали ми їх, ну, я думаю, в простонароді, бо інтернет відкривала, такого сорту <laughs> я не зустрічала. Вони дуже смачні, і я коли готувала варення, додавала какао. Какао, там масло, спеціальний рецепт, і варення виходило як сливовий шоколад. Ну, всі, хто знали, просили рецепт, пробували, комусь сподобалось, а комусь ні. От саме сливи жучка, воно виходило густеньке, і я розповідала, що шкірочка саме з цієї сливи скручується в трубочки, і в каві воно як мармеладки шоколадні, до того смачні. А потім я взяла соковиті крупні сливи і також зварила по цьому рецепту. Зовсім не такі, навіть за смаком. Не сподобалося, і шкірочка не була, як та мармеладка. Тому саме до того мого рецепту більше оце маленькі сливки м'ясисті, там, де небагато соку підходило. І варення з какао, воно ситне. Ти його ну 2-3 рази поїсиш, а потім все одно скучаєш за звичайним сливовим варенням. Тому я і не рекомендую, нікому не розказую, якщо буду й варити трошки, ну, можливо, покажу.
Але все-таки сливове звичайне варення, ну, на мій погляд, набагато краще, ніж з какао. З какао це так, зробив там 4-5 баночок, коли-неколи захотів. Чим більше ходжу по базарах, по магазинах, тим впевнююся весь час, що дуже все дорого. Усе потрібно, якщо свого немає, кожну дрібничку треба купити. Все дорого. Якусь ягідку. Це не так, як раніше ми відрами брали. Молода картопля, ціна 20-25 гривень. Мамі говорили, що по 25, ну гарна, жовта, ціленька, не підпорчена, красива. Сорт не запам'ятала мама, але по 25 гривень. Я сьогодні йшла, по 20 гривень люди продавали, також жовтенька, ну не дуже крупна, середніх розмірів, молоденька, уже по 20. Подивимося, буде дорожчати чи навпаки трошки подешевше.
На базарах
В базарах є все, просто все, що тобі потрібно, любі ягоди, любі овочеві, просто все є. Фурами завозять і рослинки. Нас завжди людей в центрі багато, особливо коли вихідний, то там по базару не пройдешся. Давайте пригостимо цю курочку. Вони виклюють зараз і шкірки не залишать. Ви бачите, сидить, бачить мене, не уходить. Вони облюбували одне місце, зараз я покажу. Ой, я не можу відкрити. Будеш? Як ти думаєш? Ой-ой-ой-ой-ой. На. Ой, ой, кавунчик, кавунчик, да? Ой, яке щастя. Ну їж. Та можна, дозволяю. Щось питаю. Зараз вона розпробує. То вона видивляється, чи нема кісточки. Вони ж насіннячко полюбляють. В першу чергу завжди з'їдають насіння. Ой, який смачний. Ну, кушай, кушай, я тебе не буду чіпати. Зачиняю, бо як тільки відкриваєшся, відразу біжать, вони не чекають. Зараз подивимося, кури, чи не наробили тут шкоди. Я іноді перевіряю, ну тут все ціленьке, вони взагалі на цю частину не приходять. А сидять вони весь час під баклажанами з перцем ратунди. Сяду там і куйовдяться, я вже аж хвилююсь. Перчиків, ну думаю, ладно, нехай вже не хочеться заганять. В садок взагалі не ходять. Оце весь час в одному цьому куточку сидять. Це вони туди підійшли, тому що я розмовляла і вони мене почули. І відразу ж біжать. Треба полити, бо бачу, підв'яло. Ну нема, вони або в сараї, або десь пішли на прогулянку. Зараз раночок, не жарко, гарно. Кавун один з'їли, кашу не доїли.
Путюш, ви тут? Мішок з макухи валяється. Ні, немає. Ну, бачите, де вони тут спали влітку. Ну, а де шкури ділися? Я тільки розповіла, що вони сидять, а он під жаржинками в тіньочок заховалися. Поки не збираюсь їх зачинять, нехай на подвір'ї бігають, тут уже нічого такого нема, і їх небагато, вони шкоду не зроблять, я сподіваюся. І отак сидять собі тихенько, насолоджуються погодою, останніми теплими дінючками. Чи вони в садок пішли? Це такого ще не було. Сидять завжди на подвір'ї або поряд зі мною бігають. Взагалі не відходять. Півника немає, вони тепер всі біля мене. Дивіться, які помідори вже виросли. <laughs> Помідорчики які височинські розрослички.
Кабачися.
Тут, мабуть, уже збирати треба. Вони не їдять нічого, я не знаю. Не хочуть нічого. Дай кабачки молоді. А он вони виходять. Я зрозуміла, вони зраночку сидять на сідалах, в гніздах несуться. Вони просто не чули. Легорни гребні набік. Курочок перевірили, ніякої шкоди не приносять, нехай тут і гуляють. Огляд зробила, я пішла готувати їсти. Сьогодні суп варю, борщика вже не хочеться, і котикам вермишелевий замовили, захотілося їм. Приготую їсти, підготую все на консервацію. Тобто будемо займатися далі справою. До зустрічі. Ой, ну як тут не помилуватись, поки сонце таке яскраве, пригріло отакі китиці. Трошки аж нібито підв'яли. Ну і красива квітка.
Почистила повністю рибу, але взагалі-то кілька в томаті на зиму не чиститься, якщо рибка менша. Ну, це така крупна, що я і голови прибрала, і отут кісточка тверда, все повиривала, почистила, хочу помити, хоча також не миється. Просушу і покладу поки що в морозильну камеру. Як будуть перці, помідори, все зберу, тоді дістану, розморожу і зварю кілька в томаті на зиму.
Відкрився наш красунчик. Ви подивіться, який пишний, там іще два бутона торчать, ну то набагато пізніше вони зацвітуть. То вже буде наступне четверте квітування, а це третє. Так він зацвів, аж 4 стрілочки. То по дві випускав, бувало по одній. Колись давно, та чи 31 квітка на двох грушах зацвіло. Десь є відеоролик. Ну, а це 4 отак. Красиво дуже. Кактус такий цікавий.